Сучасникам Олена Теліга. Не треба слів, хай буде тільки діло, його роби, спокійний і суворий. Не плутай душу у горінні тіла, сховай свій біль, зломи раптовий порив. Але для мене у святім союзі душа і тіло, щастя з гострим болем. Мій біль бринить, зате коли сміюся, то сміх мій рветься джерелом на волю. Не лічу слів, даю без міри ніжність, а може, в цьому є й моя сміливість палити серце в хуртовині сніжній, купати душу у холодній зливі. Вітрами й сонцем Бог мій шлях намітив, та там, де треба, я тверда й сувора. О краю мій, моїх ясних привітів не діставав від мене жодний ворог.